Всім доброго дня! Мене звуть Світлана, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в цьому відео мова піде про шкарпеткову корзиночку. Всі, хто вже давно зі мною, знають, що я не любитель шкарпетки в'язати, але я все-таки хочу себе перебороти і полюбити це заняття, тому що шкарпетки потрібно в'язати і нашим захисникам, і для сім'ї. І тому я все-таки борюсь з собою. Правда, в мене не вистачає на все часу, тому що та ще ж до того ниточка тоненька, спиці тоненькі, і я не встигаю все робити. І вибачаюсь, дівчатка, але на сьогодні також готової роботи в мене немає, але я буду старатися. І так, одна шкарпетка в мене вже майже готова. Справа в тому, що просто не було можливості її поміряти, а коли вже в'яжу її для мами своєї, коли мама змогла поміряти, то виявилося, що вже потрібно і закривати. В неї невелика нога тридцять шостого розміру. І я відмотала, звичайно, нитку. Я не збиралася її відмотувати, думала, буду в'язати попідряд, так, але відмотала, тому що я не знала, скільки мені ще потрібно буде дов'язувати, а вже хотіла почати, розпочати другу шкарпетку, бо спиці в мене одні. І я вже відмотала до того, щоб приблизно починалося, ну, однаково. Все одно мені потрібно дов'язати. Але я цим не переймаюся, в мене ще залишиться цих ниток, і навіть якщо будуть ці остатки, в мене ще є інші остатки, я всі е, залишки, вибачте, я всі ці залишки зберу в кучу і зв'яжу собі <laughs> теплі шкарпетки на зиму. Будуть вони називатися, що я їх зліпила з того, що було, а потім їх і полюбила. І буду любити їх самою ніжною любов'ю. І буду носити, щоб мені в ніжки не було холодно взимку. І так, розболталася я. В'яжу я з пряжі Alize Superwash, да? Ой, ну це шкарпетковий склад, дуже, дуже хороша ця пряжа. Я в'язала носки зятю в минулому році, то він їх одягав на рибалку, <laughs> то казав, що дуже-дуже теплі носки. Донька ще каже, ну я ще до війни, коли приблизно планувала, що я буду в'язати, питала, що кому там потрібно, то вона там тип, казала, що йому жилетку треба, а він каже, потрібно було носків заказати. Я кажу, ну зв'яжу я вам носки, звичайно, я дівчатам минулого року зв'язала, доньки ці менші зв'язала дві пари, старші одну пару, ну у нас ще є нитки і є ще з чого зв'язати, тому буде в нас іще Family Look, не один, певно. Е, так, ниточок в мене достатньо, і ще я планую купити для того, щоб в'язати носки військовим по осені, і також мені ще потрібно прикупити ниточки на жилетки. Але то вже зовсім друга історія.
О, а в шкарпетковій історії <laughs> мені навіть немає більше що показати. Дівчата такі гарні шкарпеточки в'яжуть. Ну, я буду старатися, дівчатка. Я дуже сподіваюся, що моя мама вже перестане хворіти і буде здоровою людиною, і в мене на все, на все буде часу. А сьогодні ми ще зранку копали картоплю, і <laughs> то також дуже втомилися, але потрібно їм допомогти, так як мама не може, а тато теж нездоровий і вже вік поважний, тому ми маємо <laughs> мати сили і допомагати їм чим можемо. І так, дівчатка, це дуже-дуже короткий звіт. Я буду в'язати разом з вами. Виходити з проєкту не планую. Хотілося дуже піддержати Оксану їй це. На розіграш призів не претендую. Ну, якщо можна в голосуванні там приймати участь, які шкарпетки хто краще зв'язав, звичайно, я приймала минулого разу і буду приймати. І тому до наступних зустрічей. Сподіваюся, що на <laughs> слідуючий звіт у мене щось вже буде та вам показати таке більш суттєве. І так, всім дякую за перегляд. Переходьте до всіх по хештегу та по, спис... по посиланням під списком. І підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.